Бабусю, розкажіть, які страви готували в вашому дитинстві?
Ей, що ж я вам можу розказати? Страви готували різні були, не такі, як тепер. От запам'яталася мені найбільше страви моєї бабусі. Я ще ходила в школу, на, на великій перерві бігала до бабусі снідати і дуже любила, як вона готувала страву із лободи. У нас її називали свинюха. З молоденьких листочків бабуся, мабуть, парила. Я навіть толком і не знаю, як вона її готувала. Парила чи, може, відварювала трошки. Смажила ту, ті листочки, потім сметану додавала, приправи різноманітні, і вона така протушена була дуже смачна. Або так само багато тих листочків було, зажарувала скварочками із цибулею, тоді вже без сметани. Теж свій смак мала. І дуже мені подобалася ще бабусіни, як вона їх називала, дирун... начинені деруни, вона казала, начинені деруни. А начинені вони були звичайним домашнім сиром, заправленим, посолене з яйцем, і звичайний дерун з обох боків, всередині начинка із того сиру. Протушувалися вони, вже піджарювались на сковородці, потім складалися в каструльці, заливалися сметаною або маслом домашнім і на легкому вогні протушувалися. Дуже були смачні такі. То найбільше мені запам'яталося. А ще були такі з дитинства така страва, я її не дуже любила, але дорослі, особливо в жару, любили готувати на швидку руку. Бутвиння називалося. У нас воно називалося бутвиння. Тож все бралося, що є вдома під руками, але обов'язково воно мало бути на квасові. Основа була це квас, хлібний квас, домашній квас, так.
Домашній квас.
І туди давалося варене яйце, кришилося, свіжий огірок кришився, редиска. Я вже всього і не пам'ятаю, що там ще, ну все, що було, ото цибуля зелена, так, зелень, того, що то літо, ото все літнє.
Цибуля зелена, напевно.
Ну, вже пізніше, як стали, можна було, вже стали додавати ковбасу, але зразу ніхто там ніякої ковбаси, тільки ото таке колотилося, воно солилося, перчилося, і так, як борщ. Таке швидка така страва була. Охолод. В жару, вона дуже йшла в жару, коли жарко було.
Ну, то запам'яталося. То з дитинства, а вже як я прийшла от сюди заміж, вийшла, прийшла сюди до Оленичів, то тут мені сподобалося дуже, я по теперішній день її люблю страву, молочна юшка, казала свекруха моя, юшка молочна, але вона готувалася влітку, коли достигала фасоля. Молоденька фасоля достигла вже під осінь, молоденька морква, варилося все на молоці воно, навіть іноді ще туди жменьку пшона сипалося, варився та, та фасоля варилася з морквою, з тим пшоном, картопля додавалася, і в кінці або домашнім маслом кидали, щоб воно прокипіло, або литкою так званою затирали із часничком. Розтирали ту литку з часничком, кидали в ту гарячу юшку, і от така
І ви іноді варите таке?
спеція. Я іноді тепер літом варю.
Угу.
Часто я його згадую і варю. То мені дуже воно сподобалося. Ну, а так я знаю. Страв було багато, але в основному затірка.
Затірка, напевно, якась, так?
Затірка мама моя дуже любила готувати. Вона вміла готувати таку смачну затірку, молочну особливо.
Як її готували?
Парилося молоко, бралося яйце, ну, відповідно, скільки тої затірки треба було. На яйце розтиралося на сухо із мукою. Розтиралося до тих пір, поки робилися такі, як ніби галушечки, маленькі, дрібненькі. Кипляче молоко підсолене, висипали, помішуючи, щоб воно не зліпалося, ту розтерту муку із яйцем. І якщо хто хотів, можна було чуть підсолодити. А переважно то вона підсолена була. І отака вона таке густеньке, мастке, смачна така затірка була. Або ще була затірка. У нас вдома, от мама дуже ми любили, готувала, називали суп ми із щипаними галушками. То вже галушки місилося тісто на яйці так само, варилося, суп той варився. На звичайному можна кістку було кидати, картопля, морква, все так, як будь-який суп. А в кінці кидали оті галушки, щипали, щипанка ще називали ми її. О, і обов'язково зажарити треба було салом соленим з цибулькою. І в кінці ото таке. Вже як заправишся, то такий суп з щипаними галушками називали. Дуже любили. І те, я його тепер теж варю часто той суп з щипаними галушками. Ну, так я знаю.